Дорога моя коледжанська родина, любі мої студенти, випускники, викладачі та працівники коледжу. Щиро вітаю усіх нас з прийдешнім святом. Яка б відстань не розділяла нас, ми об'єднані однією метою, спільними мріями і любов'ю до нашого рідного Ірпінського фахового коледжу економіки та права. Нехай новий рік стане по-особливому щасливим для усіх нас, здійснить усі наші мрії і подарує довгоочікувану, жадану перемогу. Дорога моя коледжанська родина, вже за лічені години ми з вами зустрінемо новий 2023 рік. Рік нових надій, мрій і сподівань. Цього року наш рідний коледж потрапив під приціл ворога і зазнав нищівної руйнації. Проте ми не здалися і спільними зусиллями студентів, викладачів, працівників, батьків і випускників довели усім, що немає нічого неможливого. Жодне привітання в цьому році неможливе без вдячності Збройним силам України. Дорогі наші захисники, наші відважні, незламні герої, прийміть найщиріші вітання з прийдешніми новорічними святами. Завдяки вам у понівечені війною міста повернулося життя і дитячий сміх. Завдяки вам сьогодні центральну площу Ірпеня прикрашає новорічна ялинка. Бажаю кожному з вас Божого захисту, міцного здоров'я і швидкого повернення до рідних. Нехай у новому році кожна мама дочекається сина, дружина чоловіка, а діти – тата. Завдяки вам ми з вдячністю та любов'ю в серці впевнено крокуємо у новий рік. Дорогі українці, цей новий рік ми відзначатимемо по-іншому, без святкових салютів та гучного сміху. Головні ялинки міст нагадують нам про війну, але вони все одно залишаються святковими. Нехай цей рік буде переможним для усіх нас у всіх сенсах, для України над лютим ворогом, а для всіх людей над стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Ми сильні, вільні і незалежні. Нас всіх об'єднує безмежна любов до рідної України. З Новим роком! Слава Україні!